Вітаю вас, друзі! Сьогодні пропоную розучити стрибки з місця у довжину. Стрибки – це природний спосіб подолання перешкод. Стрибки сприяють зміцненню м'язів ніг, розвивають силу, швидкість та гнучкість. Перед виконанням стрибків обов'язковою є розминка. Отже, розімнемося разом з кроликом.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo.
Вихідне положення – ноги нарізно на ширині ступні. Ступні паралельно, носки біля визначеної лінії. Перед стрибком потрібно підняти руки вгору, підвестись і опуститись на всю ступню. Ноги напівзігнуті, руки відвести назад, тулуб нахилити вперед, ніби старт плавця. Під час виконання стрибка відштовхуємось обома ногами і робимо водночас мах руками вперед вгору, енергійно випрямляємо тулуб. Приземлення виконуємо тільки на напівзігнуті ноги, руки вперед, забезпечуючи таким чином м'яке стійке приземлення.